Я вже давно зрозуміла, наскільки важливу роль в нашому житті відіграє самооцінка. От, наприклад, якщо вона занижена, то ви не можете навіть попросити на роботі підвищення зарплати, бо вам якось ніяково, ви боїтеся, що вас потім, можливо, навіть звільнять. Вам страшно завершити якісь токсичні відносини там, з друзями, з коханою людиною, ще з кимось. Вам, коли на вас хтось звертає увагу, ви постійно думаєте, що це через те, що в мене якийсь там прищ на лобі, чи щось не так я виглядаю. Ви не думаєте, що на вас звертають увагу, тому що ви неймовірно гарні. Тобто в таких дрібницях і з'являється оця занижена самооцінка, вона дійсно може руйнувати навіть життя. До мене дійсно приходили клієнти, у яких було надзвичайно багато проблем, таке самонеприйняття через таку занижену самооцінку. Це не просто так вона занижена, дійсно є багато показників у нашій натальній карті, які відповідають за занижену самооцінку і навіть за завищену. Також люди, у яких атмакарака сонце, вони часто страждають тим, що в них або завищена сильно самооцінка, або навпаки дуже занижена. Тобто туди-сюди такі коливання відбуваються. І дійсно, коли ви почнете це пропрацьовувати, коли ви зрозумієте спочатку, наскільки важливо, коли почнете працювати зі своєю самооцінкою, ви зрозумієте, що в світі все змінилося для вашого блага, задля вас. Коли ви починаєте ставити себе на перше місце, а коли ви починаєте дозволяти собі те, що ви хочете, те, на що ви заслуговуєте, ваше життя стає тим, про яке ви мріяли. Оця ваша дошка бажань, вона починає нарешті втілюватися. Тому ніколи не нехтуйте тим, що я вам кажу, чи хтось вам каже про вашу самооцінку. Вивчайте це питання своєї самооцінки, читайте про це книги психологічні або зверніться на астрологічну консультацію, і хай ваше життя змінюється тільки на краще. Тому що я ніколи не думала, що є така велика важливість того, яка у нас самооцінка. Я багато бачила людей, які настільки впевнені в собі, що вони просто виглядають як найгарніші, найуспішніші люди, хоча вони такими, можливо, і не являються. А це все через те, що вони настільки впевнені в собі, вони автоматично стають якимись привабливими і харизматичними. Тому давайте розвивайте свою самооцінку і ви також.